Прем'єра двадцять третьої та двадцять четвертої серії серіалу «Обіцянка Богу» відбудеться вже завтра, в четвер, вісімнадцятого квітня, на телеканалі один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої п'ятнадцять. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, давайте розпочнемо з того, що це фінальні серії цього серіалу, тому ми нарешті побачимо відповіді на питання, які цікавили нас протягом всієї цієї історії. З ким залишиться Стася? З Іллею чи Марком? Насправді це дуже цікаве питання, і що точно можна сказати, так це те, що з Іллею в неї не буде спільного майбутнього. А от з Марком може бути. Тільки тут є один маленький нюанс під назвою Зоряна, яка в фінальних серіях добряче потріпає нерви цим двом. В кінці двадцять другої серії ми побачили, як поліцейські висунули Зоряні підозру в замаху на вбивство, одягнули наручники та вивели з кабінету. І здавалось би, все, жінка догралась і шлях в неї один. Але ж ні. Зоряна, як завжди, викрутиться та придумає, як вибратися з поліції. І вона не зможе десь в стороні спостерігати за ідилією Марка з Стасею, тому викраде Богдана. До речі, пам'ятаєте, перша серія серіалу розпочалася з такої маленької передісторії, до якої ми повернемося вже в фінальних серіях. Так от, перша серія розпочалася з термінового та життєво важливого повідомлення, в якому Стася промовила, що її восьмирічного сина було викрадено. Потім вона говорить: «Зоряно, зупинись, ти занадто далеко зайшла». На що Зоряна відповість: «Це ти в усьому винна, ти в мене їх забрала, я ненавиджу тебе». І скине Стасю з балкона. Стася лежатиме на землі без свідомості. Тому чи виживе Стася, це ви вже побачите безпосередньо в фінальних серіях. До того ж, приготуйтесь побачити, що буде здоров'ям Артема, чи зможе він жити повноцінним життям. Також на Романа і Єву чекатиме дуже напружена та емоційна сюжетна лінія, адже справитися з інтригами Довганя буде непросто, але можливо. Що ж, пишіть в коментарі, що ви хочете побачити в фінальних серіях, ставте подобайку і до зустрічі!